Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні у нас відео в форматі розпаковки. Ось мої сумки, посилки, коробки, все, що я придбала останніми двома-трьома днями. Буду вам одразу все показувати. Частину буду казати одразу, скільки буде коштувати на моєму телеграм-каналі, показувати недоліки, на що я одразу можу сказати ціну, буду казати. То, кому що цікаво, звертайтесь до мене на вказані номери телефонів і підписуйтесь на телеграм-канал з продажу. Ну, а, наприклад, от на сервіс я не зможу одразу сказати ціну, бо треба оглянути його стан, недоліки, що там у нас, а потім вже в телеграм-каналі розміщу оголошення з ціною. І так, розпочинаємо, що у нас тут поближче до мене. Ось такий чайник. Це я купила на барахолці. Це в нас Чехословаччина. Кришечка, на жаль, підібрана. Золото затерте. Кришечка сідає гарненько. 150 гривень буде такий чайничок. І сьогодні я ходжу по іншій барахолці і знаходжу кришечку. Думаю, ну як, десь же ж я бачила цей малюночок. Але, на жаль, вона сюди не підходить. Хоча вона з отвором, вона не може бути від цукорниці, ну, але малюночок такий же самий, такий самий, то, мабуть, хтось запозичив чи малюнок, чи від ще більшого чайника, але я такого не знаю. Ще один чайничок з барахолки. Це з маленьких. Ось тут затерте золото по краю. А так всі ціленькі, кришечка ціленька, ціленька, носик ціленький, клеймо, 150 гривень чайничок. Це в нас низ від грибочка в гарному стані. 300 гривень ножка від грибочка. Кам'яний брід блюдо, десь, мабуть, 25-26 см. Стан гарний, без кракелюру, бо часто буває рифльоний малюночок. Ну, по краю, як на фаянсі, завжди є якісь зачіпки, але це не сколи, вони не критичні. Перший сорт.
Гарненьке блюдо, 300 гривень. Півничок, дивіться, який. Начебто стандартний півничок, але колір не помаранчевий, як зазвичай, а прям такий насичений, насичений червоний, темно-червоний. Якось так можна сказати. Ну, пробочки немає, як завжди. Для солі багато дірочок, не затерте золото, гарненький півничок, 200 гривень. Так, ось дивіться, яка краса. Яка тільки краса, погляньте. Є дві таких тарілочки. Клеймо, будь ласка. Стан гарний, були у користуванні. Тут є так трошки-трошки, ось, бачите, такі подряпинки від приборів. Так, є їх всього дві штуки і супниця. Ага, на цій навіть і немає подряпинок, або значно менші. Так. Ось такі дві тарілочки по 200 гривень. І показую супницю. Кришка від супниці. Начебто все ціленьке. І ось сама супниця. Таке саме клеймо. Тут не так багато золота, як на тарілках. Малюночок з двох сторін і золотий орнамент на кришці. Кришка з отвором для половника, то саме супниця. Так, трошки є затертості золота, ось тут по краєшку, але не критичні. 550 гривень. Ой, кудись в мене штатив поїхав. 550 гривень буде коштувати супниця і по 200 гривень тарілочки. Так, і одразу давайте покажу ось ці тарілочки, тільки вони там глибші, їх повинно бути 3 штуки. Це підставні тарілочки 24 см. Ну, а можливо і 23, якось вони трошки, трошки менші.
А може так здається. Тут інший малюнок. Як це буде українською мовою? Віола, да? Анютіни глазки, віола називаються квіточки. Є ось такі затертості від того, що зберігалися стопкою. І таке клеймо. От, якщо всі ті три тарілочки і ще дві, тобто всього три, якщо у них стан такий самий, то вони будуть по 150 гривень. Далі от така вишивка. Вишивка хрестиком. Чи це не хрестик, а якийсь, здається, це називається якось по-іншому такий хрестик. Так, от такі олені, сім'я, мама, папа, я. Розмір приблизно десь 30 на, або 70 на 40, десь так. От. Покажу з ізнанки. От тут щось було нашите, чи вона була наволочкою, чи просто так її зшили, щоб загнути ці краї. От. Вишивка 250 гривень. Столові ложки з малюнком космос. Були у користуванні, але ціленькі, всі рівненькі. Ну, я думаю, пару наборів тут є по 6 штук. Це нержавійка часів СРСР, не магнітяться, то для здорового, ну, для піклування за своїм здоров'ям краще користуватись ось такими ложками, ніж китайськими сучасними. Почитайте на цю тему, який повинен бути склад металу. Так, глечик, малюночок з обох сторін, Полонне, не такий тоненький фарфор, як на старих. У мене на телеграм-каналі був в продажі такий старенький з іншим клеймом, то той був прям світився. Тут потовстіше фарфор. Ось такий глечик, що тут у нас по стану золота. Трошки його треба помити. Помию, потім подивлюся стан і вже скажу вам ціну потім. Так, в цій посилці в нас Молочник довбиш старенький. Також треба помити, роздивитися, що тут. Є трошки затертості покриттю. І від цього ж сервізу є чайник. Повинна бути десь ще кришечка, будемо зараз шукати. Так, носик ціленький. Так, ціленький, а можливо, це і не подряпини, а просто як, ну, довго стояв в серванті, він якийсь з налітом якийсь. Так, довбиш. Біленький, чистенький. Не забути тут знайти кришечку. Ось вона, наша кришечка. Кришечка ціленька, гарненька. З цього сервізу також треба дивитися, які предмети є від сервізу, бо він не повний. Перший сорт. Тут давайте розбирати, що в нас тут є. У нас є джемниця, сервіз, ну, предмети сервізу в гарному стані, не були у користуванні. Ще одна чашечка, третя чашка, четверта, п'ята, шоста, чайничок, чайничок, малюнок з обох сторін, в гарному стані чайничок, золото ось так навіть всередині. Так, і цукорниця, і, мабуть, все. Загубилися блюдця, значить. Так часто бувають, я скільки буваю на квартирних розпродажах або отримую по пошті, то буває, що люди переплутають блюдця або десь порахуються як тарілочки і відправлять ще комусь. Тому ось такий в нас виходить сервіз без блюдець. Пошукаю в своїх закромах, можливо, просто якісь біленькі в мене будуть блюдця, але не обіцяю.
Так, шкода, що так, бо сервіз в гарному стані. Тут на чашках є ось такі недоліки, але вважаю, що це в нас заводські. Тому що він саме ось тут, якби він <laughs> вогнутий, а з цієї сторони він випуклий. Тобто ось так в тісто щось потрапило і получився такий недолік. От подивіться, який малюнок, можливо, у вас є предмети такого сервізу, бо бувають і трошки варіанти малюнку. Подивіться, який саме тут. Так, і переходимо до великої коробки, там також всього багато цікавого. Так, кришечка і цукорниця, це з цієї ж посилки. На цукорниці бачу ось тут пічна тріщинка, саме пічна. В цій же посилці в нас ще дві додаткові тарілки з віолою. Так, стан приблизно такий самий, ось тут затертості є від зберігання стопкою. То якщо у вас зберігаються сервізи, ось так в серванті, то перекладайте. Бачила такий гарненький лайфхак. Знаєте, такі під тістечка продаються такі маленькі ажурні такі паперові серветочки, такі кругленькі. Ну, в кав'ярнях подають ось так на них. І ну, це гарно так вони перекладені бувають у людей, так побачила десь. Щоб не газетою старенькою, ні якимись там папірцями, а гарненькі такі серветочки. Так, далі. Так, починається ось цей сервіз. Блюдце. Угу. Тут все вперемешку. Так, от маленький чайничок егоїст. Баранівський. Ось це була від нього кришечка. Ой, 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 як люди напхали, то я потім, щоб нічого тут не наробити. Маленький чайничок 150 гривень. Здається, він весь ціленький. Кришечка від сервізу.
Так, чашечки. Чашечки кобальтові. Може, вона тут одна, може їх тут дві, я не пам'ятаю в кількості, скільки я тут чого купила. Так, затертості золота, то потім вже буду оглядати їх додатково і скажу вам по цінах. Вазочка Полонне, перший сорт, маленька, сантиметрів 15-16 сантиметрів. Тут, на жаль, є недолік, але здається, що він заводський, він відблискує. Ось бачите. Але він покритий глазур'ю. Так, ще одна, мабуть, з кобальтових. Так, це вже інший малюнок. Також є затертості на ручці і різні клейма довбиш. Ось такі коростенські чашки, повинні бути блюдця. І повинно їх тут бути 6 штук. Також пороздивляюсь по недолікам, щоб точно вам сказати ціну. Дивіться пізніше в моєму телеграм-каналі, бо третій сорт можуть бути якісь заводські недоліки, я їх завжди чесно вказую. То давайте з ціною визначимось пізніше. І ще, мабуть, одна така чашка, залишимо її в папері. Так, чашка, що по об'єму вам сказати, ну так на глаз не менше 300 мл. Це, мабуть, чашечка від сервізу. Так, ось такої форми буде чашечка. По стану гарненькі.
Так, блюдце. Я у себе також на складі це все зберігаю перекладеним, але тут, багато папірців всяких, пленки, то трошки звільнимо. У мене все на складі не стоїть, на жаль, так все як, наприклад, там у пана Леоніда. То я побоююсь всяких таких неприємних моментів, які зараз трапляються в нашому житті. То в мене все перекладено. Так, по стану сервізу скажу вам потім, бо ось тут на джемниці є якийсь, можливо, і заводський недолік. Так, ще одна така чашка. Давайте порахуємо їх кількість. Точно їх тут 6. Так, це в нас третя. Ага, це ще одна якась кобальтова. Подивимося її малюнок. Ага, калінка. Це з маленьких чашок, це вони оці три, третя вже, що я знайшла, вони маленькі, ті, що на 200 мл. Кришечка. Від сервізу кришечка. Чашка 4. Чашка від сервізу. Так, і зараз я ще подивлюся по часу, можливо, я вам ще щось покажу. А може і не покажу, щоб не затягувати відео, бо я ще була на квартирному розпродажі. І ще в мене є декілька коробок з квартири. То, можливо, вже чи іншим разом покажу, чи просто буду виставляти на телеграм-каналі. Підписуйтесь, будь ласка, там я кожен день щось новеньке додаю. Чайник взагалі як новий. Так, ну і я так думаю, що тут залишилось тільки декілька кобальтових чашок, які ми ще не бачили. Ще залишки від сервізу і ці чашки коростенські.
То буду прощатися з вами. Будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте вподобайки тут на ютубі, підписуйтесь, мені це дуже приємно. Ось така ще городницька кобальтова. Любили в цій родині кобальтові чашки. Так, це сервіс, сервіс, сервіс. Так, зрозуміла. До цих, я згадала, до цих великих чашок не було блюдець. Там були інші до них тарілочки у людей, і я їх не взяла, бо вони такі простенькі. Бачите, як буває з різних родин. З різних родин посуд, і блюдець немає. А оце я кажу і думаю, а блюдець там, мабуть, і не було. Ціна вказана на чашці 65 копійок. І я так розумію, що це от була якраз ціна тільки за чашки. Блюдець, можливо, тут і не було через їх такий розмір великий. Треба пошукати інформацію в інтернеті, чи була до них, чи ні. Так, наостанок. Наостанок, зараз муліне. Муліне в мене ще з барахолки. Ось тут таких 20 новеньких рулончиків, не на всіх збереглися папірці, але вони новенькі. От за ті 20 штучок 250 гривень. Так, всім дякую за увагу. До побачення. Тримаємось. Всім гарного дня!